Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять восьме жовтня. Я на вулиці Преображенській біля Богдана Хмельницького. Хочу вам запропонувати огляд асортименту і цін на овочі і фрукти. Ось така кукурузка по п'ятнадцять гривень за штучку. Мандаринчик сто п'ятдесят, грушки сімдесят п'ять і п'ятдесят. Ось такий чудовий виноградик по сто вісімдесят гривень. Гранатка по двісті. Сливки. Сливки п'ятдесят п'ять і сімдесят п'ять. Ось така грушка сімдесят п'ять.
А слива що ті, що ті сто п'ятдесят.
Хурмичка. Хурмичка по сто десять. Помідорчик розовий сто двадцять. Ось такий огірочок по сто тридцять. Молода капусточка сорок п'ять. Перцюганчик сорок п'ять. Червоний сто. Цвітна капусточка по сорок п'ять. Брокколі сімдесят. Розовий помідорчик вісімдесят. І ось такий, що розовий, що жовтий, по сто двадцять. Хурмичка сто п'ятдесят гривень. І що жовта, що фіолетова сливка по сто п'ятдесят. І усі яблучка по сорок п'ять гривень. Ось такий редисончик сорок п'ять, брокколі сорок п'ять. Все, друзі, завітайте, будь ласка, на вулицю Преображенську біля Богдана Хмельницького. Асортимент вражає. Все, до зустрічі!
Так, що ви казали?